Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні надзвичайно швидкий рецепт. Сьогодні у нас буде кекс ванільний в мікрохвильовій, без яєць. Все дуже просто, смачно, швидко приступаємо. Тут у мене вісімдесят п'ять грамів борошна. Скільки, до речі, весь рецепт з кількістю в ложках ви знайдете в описі під відео. Додаємо пів чайної ложечки розпушувача. Без розпушувача не підходить, розпушувач обов'язково. Все це перемішуємо. Можете додати дрібочку солі для балансу смаку, я додаю також тридцять грамів цукру, це помірно солодкий варіант. Все це перемішуємо. Тепер додаємо сюди дев'яносто мілілітрів грамів молока, це шість столових ложок, додаємо півтори столові ложки олії рослинної. Все це вінчиком тепер перемішуємо до більш-менш такого однорідного стану, щоб без грудочок, і по бажанню можна додати якісь добавки. Шоколад, подрібнені горішки. У мене сьогодні мікс, трішки горішків подрібнених і трішки шоколаду темного. Всього тридцять грамів. Все це перемішуємо, беремо якісь формочки, які можна відправляти в мікрохвильову, можна просто одну таку широку керамічну чашку, також згодиться. У мене сьогодні дві такі формочки, діаметр дев'ять сантиметрів, висота п'ять сантиметрів. Я не планую витягати, я буду куштувати прямо в цих формочках, тому я їх нічим не змащую. Відправляємо тісто, воно має досягати десь дві третіх від об'єму форм. І відправляємо випікатись в мікрохвильову. дев'ятсот ват приблизно на дві-дві з половиною хвилини. Все буде залежати від потужності вашої духовки. Мої випікались дві з половиною хвилини. Перевіряйте на суху паличку серединки, вона має виходити повністю сухою. Смакуємо обов'язково в гарячому або в теплому варіанті, не в холодному. І в ідеалі з кулькою морозива. Це дуже смачно. До речі, цей рецепт ви можете трансформувати і зробити шоколадні. Зробити їх, замінити одну столову ложку борошна на одну столову ложку какао-порошку. Буде також дуже смачно. Експериментуйте, насолоджуйтесь життям і будьте щасливими. Дякую вам. Пока-пока!